Росіяни не певні в своїх фортифікаціях на півдні. і не виключений так званий акт доброї волі наприкінці осені. Вета вот новості прекрасно абсолютно все. Рашисти намагаються нав'язувати бої збройним силам України на буферних населених пунктах на півдні. тому схоже, в них є сумнів у міцності своїх оборонних споруд. Судячи з усього, ми спостерігаємо повторення рівно тієї самої траєкторії, яка була на херсонському напрямку, коли росіяни намагаються нав'язувати бої на якихось буферних населених пунктах, думаючи, що вони таким чином виснажать нас, але вони, скоріше за все, самі виснажуються. Тому як росіяни фанатично чіпляються за деякі населені пункти, закрадається сумнів, що вони впевнені у своїй силі. Водночас варто бути впевненим щодо того, що певний час наше просування буде вимірюватись показниками є часткові успіхи, і то добре. Але далі у росіян будуть накопичуватись втрати та помилки в системі управління. І з ймовірністю 50 на 50, ближче до початку осені, якийсь акт доброї волі великого масштабу виключати не варто. Ну, я дуже сподіваюся, що за великим рахунком, вся оце, все оце відновлення інфраструктури вже стане нашою задачою і буде частиною е, нашої роботи із відновлення взагалі зруйнованої війною інфраструктури України. Ну, це так е, оптимістичний прогноз. Е, що стосується безпосереднього впливу, удар по кримському мосту е, поки що дав е, величезний політичний вплив, психологічний вплив. Але набагато менший вплив саме на пряму логістику російських військ. Справа в тому, що тут нам цікаво ну, тут треба допрацювати трошки. Справа в тому, що військова логістика через кримський міст здійснюється на 90% залізничною його частиною. А ми наразі вразили автомобільну частину. Так. Ще раз це теж було вкрай важливо, але не в контексті фронту, а в контексті саме загальної ситуації політичної та психологічної на Росії. От, е, хоча на фронт трошечки це теж відіб'ється, адже е, потік оцих російських халявщиків, які поперли відпочивати, незважаючи на те, що Крим тепер став вже навіть е, не просто ну, територією за яку йде війна, але ну безпосередньо прифронтовою фактично територією, так от. Е, Власне, там же як було, фронт наблизився до Криму. Через це більшість росіян все ж таки передумала туди їхати. Через це ціни на півострові обвалились. І от коли ціни обвалились, таки пішла хвиля саме от, шалених аматорів халяви, які заради низьких цін готові ризикувати. Ну вперед. Отже, тепер цю оцей НАТО вхлявщиків тепер відправляють е, іншим маршрутом. А це такий, знаєте, дуже пізнавальний, я б сказав, навчальний маршрут. Е, Генічиськ, е, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Ростовська область. Е, і ну зараз виносимо за дужки те, що вони там по дорозі побачать і відчують. Я думаю, їм це буде дуже корисно. Побачити, власне, почути звуки фронту неподалік. Побачити у цих самих їхніх мальчиків, хай не на позиціях, але в тому вигляді, як вони з позиції виходять. Побачити ці. Транспорти з пораненими, підбиту техніку, відчути ставлення місцевого освобожденого населення, побачити руїни Маріуполя. Це ну, воно їм дуже на користь. Але я зараз на за це дивлюсь іншими очима. От, з точки зору російських командирів, які тримають там оцю так звану лінію Суровікіна на Запорізькому фронті. От раптом в них і так там не багато хороших доріг в тилу. І раптом ці дороги повністю запружує цивільний транспорт. При тому, що і цивільний транспорт не з місцевими, по відношенню до яких все можна, все дозволено. А ще й, власне, з росіянами, яких, мабуть, ну, хоча б мінімально, але треба берегти. Ну, Принаймні самим розстрілювати точно не варіант. От, е, От в них десятки тисяч цивільного транспорту перекриває ці е, нечисленні магістралі. Я собі просто можу уявити, е, як вони згадували і того Аксьонова, який порадив е, цей маршрут кримським антиханькам, і, вз, і взагалі що вони про це думають і говорять? Тобто реально вплив на логістику, хоч такий опосередкований, але вже є. А от удари по складах по та нафтосховищах Криму, оце вже те, що відбувається на ході бойових дій, от прямо зараз. При тому. Е, Результати просто чудові, чесно кажучи. Результати ну кращі, краще ніж було, що я міг очікувати. За останні дні вражені саме армійського рівня склади БК. Я нагадаю, що в армії все ієрархізовано, в тому числі і склади. Є склади батальйонного рівня, є бригадні, є корпусні, є армійські. Так, от наразі дійшла черга нарешті саме до армійських. Тобто, тих, які мають забезпечувати постачання БК для цілої общавайськової так званої армії. На достатньо тривалий період. От, ну, характерний, власних, можна просто сказати, що один з перших вражених цих складів БК детонував, детонував 4 доби. Ну, ми, ми з нашого гірського гіркого гір нашого гіркого досвіду пам'ятаєте, коли між 14 та 22 роками Росія системно саме робила диверсії і виносила наші склади. БК, mm -hmm. А ми весь час думали: чи то нещасний випадок, чи то ж дійсно хтось там порушував техніку безпеки? Тепер ми чудово розуміємо, що це вже була підготовка кампанії 22-го року. Ну, от пригадуєте, якого масштабу склади підривали, отак, от щоб 4 дні підряд детонувало. Так, от тепер ми дотянули. До такого масштабу складів, от е, дуже приємне враження на, е, е, на аеродромах. Саме Кримські аеродроми це аеродроми фронтової авіації. Якщо їхня стратегічна авіація, нас кошмарить здалеку, і, на жаль, до них поки нічим не дотягнешся. А от фронтова авіація, яка безпосередньо задіє на саме у відбиванні нашого наступу зараз, от вона працює з близька, вона працює з Крима і з Ростова, не далі. І е, те, що власне, ці аеродроми дістали, і, зокрема, дістали саме пальне на цих аеродромах, це Знову ж таки, те, що береже життя наших бійців, от вже прямо сьогодні, тому дуже сподіваюся, дня, днями про що власне це продовжиться, що ця компанія триватиме, але вже навіть зараз результати вражаючі. Пане Євгене, але бачили одночасно, що після того, як якраз відбулися перельоти по так званому кримському мосту, Росія активізувала обстріли Півдня, зокрема, це Миколаївщина, зокрема, це Одещина, і, звісно, одеські порти. Чи пов'язуєте ви якось ці події, так обстріли кримського моста Ні. і обстріли, чи що там є інша причина, можливо, пов'язана пов власне, з виходом зернової угоди? От, власне, Росія вирішила, що їй більше категорично не вигідно допускати наше зерно на світовий ринок. Вони переходять саме до тотальної війни на знищення саме України минулого року. Це, це був поступовий процес. Вони не за один день це вирішили. Вони все ж таки. Певний час перебували в ілюзіях, що Україна їм дістанеться. І тому щось зберігли те, що потім хотіли самі експлуатувати, використовувати. І до речі, в перші дні війни, коли ми ще були зовсім не захищені, це, це насправді зберегло деякі наші дуже цінні заводи. Бо москалі їх просто вже бачили своїми і тому спеціально не обстрілювали. Ну от, Чим далі, тим більше до них доходило, що Україна їхня не буде. І наразі в них вже навіть не стоїть таке завдання. В них стоїть завдання максимально знищити. І от як минули, минулий Сені і зими метою було знищити нашу енергосистему, і до речі, боюсь, що цієї зими це продовжиться. Так, от наразі вони вже вирішили, що все наша сільгосппродукція не має потрапляти на світовий ринок. Ми не маємо отримувати гроші від її продажу. І те, що вони роблять зараз, вони фактично страхуються на випадок, якщо Ердоган таки набереться мужності, і зробить як минулого року, якщо він заявить, що попри вихід Росії зрунував. Года продовжує діяти під охороною турецького флота, вони не готові воювати з туреччиною. Це вони чудово розуміють. От і тому наразі вони б'ють саме по портових комплексах е, відвантаження цього зерна, з тим, щоб навіть якщо далі з'явиться коридор для кораблів. Да, будь ласка, турецький флот візьме під охорону, зерновози підуть. А куди ж вони підуть, якщо нема де їх завантажити? От, от саме, саме з цим пов'язана нинішня компанія це повний аналог минулорічного знищення нашої енергосистеми. От наразі в них саме цілеспрямована компанія по знищенню наших портових терміналів.